Друзі, всім привіт! Зараз настала пора для того, щоб попіклуватися про запаси вашої сушнини. Тому що ми скорочуємо гнізда, відбираємо рамочки і нам потрібно їх зберігати. Зберігати не просто до наступного року, а зберігати від шкідника воскової молі. Адже вона моментально за тиждень може у вас не захищені ваші рамочки, якщо ви забрали їх з вуликів. Зараз дуже сприятлива температура для того, щоб вона нищила їх. Тому є багато різних методів, як зберегти сушнину, про які я вам зараз розкажу. Найпростіший, найутилітарніший метод – це є використання сірки. Як це відбувається? Збираємо рамочки в сотосховище. Рамки можуть бути дуже сильно побиті восковою міллю. Після того, коли вони просочаться сіркою, воскова міль гине, і ви можете їх зберігати. Але цей процес потрібно періодично продовжувати. Якщо осінь тепла, якщо ви в вересні обробили сіркою, в жовтні воскова міль може перезавестися. Того цю річ треба циклічно продовжувати. Також ви можете заморожувати стільники. Цей метод підходить для пасічників, в яких є велика пасіка, або ж є можливість зберігати сушнину в саме сотосховищах, от так як у мене, отут от таке от невеличке приміщення, в якому буде зберігатися суто суш. А що робити людям, в котрих 5-10 вуликів, котрі будуть зберігати рамки в 300 корпусах, або ж в, я знаю, використовують холодильники, якісь невеликі ящики, або ж можна використовувати такі от полоски проти міль від фірми Pharmaton, посилання буде внизу. Якщо у вас маленька пасіка і вам потрібно зберегти суш, і не хочете використовувати сірку, берете 300 корпус, ставите одну полоску проти молі, закриваєте його герметично і все. Але важливо, щоб ваші рамочки були тільки з вулика. Осушені, взяли, поставили собі в 300 корпус чи 145-й, якщо у вас темні рамочки. І, до речі, говоримо тільки про темні рамочки, тому що світлі рамочки воскова міль слабо їсть. Беремо ці полосочки і закриваємо герметично 300 корпус. Якщо ви не маєте достатньої кількості 300 корпусів, як я, тоді беремо стрейч-плівку звичайну, складаємо в стос там 10 рамочок 300-х, ставимо поміж них оцю от полосочку проти молі і замотуємо стрейч-плівкою. І все. І тоді вже ці речі можна складати в себе десь на горищі, будь-де. Тобто там є герметично, там є діюча речовина, і вона не буде давати заводитися воскової молі. Тому, якщо у вас 5-10 вуликів, немає сотосховища, такі полоски будуть дуже хорошим виходом з ситуації. Також, якщо у вас вже є, якщо у вас 5-10 вуликів, і у вас вже є побиті рамочки восковою міллю, можете там тих, які рамочки у вас штук 5 побило, так, ставите в морозилку, проморожуєте, і тоді полоска проти молі і стрейч-плівка. В морозі, в Вмирає вся воскова міль і всі яєчка її. Тому проморозили і можете використовувати далі. Далі ви навесні цю трошки побиту рамочку даєте бджолам, вони її нормально чистять, десь щось добудують. І це більш-менш нормальний вихід з ситуації, якщо у вас мала пасіка, сушнини немає, а її дуже треба. Також є дуже багато методів, їх використовують, це натуральні, та це ставлять між корпусами полинь, ставлять між корпусами листя горіха, але, як на мене, ці всі натуральні методи, вони пережили своє і натомість них є море препаратів, які можна використовувати. Також з таких слабших методів є використання оцету, концентрату саме оцету, він щось 80%, можна складати під низ, взяти тарілочку, налити туди оцету, ставити зверху 300-й корпус, але це також малодієвий спосіб. З 100% способів, так як я вам говорю, це є обробка сіркою в приміщенні. Ви складали рамочки, і сірка вб'є міль в будь-якому випадку. Так само мороз. Якщо ви проморожуєте рамки, міль вмирає 100%. І як препарат пролонгованої дії можна використовувати саме оцю протиміль, але вона не діє, якщо рамочки дуже сильно побиті міллю. Того обробили сіркою або проморозили, і тоді, щоб не повторювати цю обробку сіркою, щоб не дихати нею, ставимо оцю от протиміль. І все. І тоді ваші рамочки будуть цілі. Також, якщо ви збираєтеся робити сотосховище, важливо зробити його герметичним. Допустимо, у мене тут приміщення, я от лише цього року в мене дійшли руки, щоб зробити герметичними двері, того що завжди є навала бджіл. Допустимо, ми з вами тут говоримо 5 хвилин, і бджоли сюди залітають, того що їм дуже пахне сушнина. Того візьміть це до уваги. Друзі, якщо інформація була для вас корисною, обов'язково поставте лайк. Якщо маєте запитання, залишайте коментарі. Підписуйтесь на канал, це допомагає робити для вас корисний контент, що допомагає вам розвиватися у бджільництві. До нових зустрічей!